Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Так, у нас буде тема, як буксирувати автомобіль. Ось у нас зламався колега, ми крюк поставили, трос прикрутили, крюк поставили. <clears throat> Далі розповім, як рухатись. І так, я включаю ближнє світло фар, колега буде на аварійці. Тягнути треба дуже обережно, на це треба мати. Я вмикаю спорт режим, щоб в мене передачі крутилися подалі. І починаю дуже обережно рух, доки не відчую натяг тросу. Нам ще треба буде перелаштуватися. Ще, ще, ще. Доки не відчую натяг тросу. Тягну, тягну. Дуже обережно. Натяг є. І обережненько стартую. Я з лівим показчиком, він теж там з лівим. Поки що їдемо, обережно будемо вклинюватись. <clears throat> Робиться все це дуже плавно і обережно. Він мене буде гальмувати. Нам треба от в такому от трафіку вклинитися і перелаштуватися. Ми дуже обережно вклинюємося, я тримаю його в натязі. Важкість в тому, що потік дуже щільний. <clears throat> О, нас пустили. Дуже добре. Ми собі поїхали в середній смузі. Далі треба, ну тут швидка, ми її будемо пропускати, хоч в нас і зелений. Я їду повільно, розраховую, чи встигне він і я на зелений. Зелений горить гарно, зворотніх відліків немає, тож я собі проїжджаю. І потихеньку набираю швидкість. Задній автомобіль на аварійці. Я на ближньому світлі, рухаюсь не швидко, тримаю натяг. Мені потрібно розраховувати всі рухи так, от попереду, наприклад, червоний. І я вже буду потихеньку відпускати газ, щоб задній зрозумів, що мене треба пригальмовувати і тримати ремінь в натягі. Ну, тобто трос буксировочний потрібен постійно бути в натязі. Я не гальмую взагалі, я просто злегка привідпустив газ, щоб вона сповільнялася. Колега позаду тримає трос в натязі і, по суті, гальмує мене він гальмами. Я розрахував так, щоб не зупинятися, але подивимося, чи вистачить мені того чи ні. Трос в натязі, я ще кочусь, зелененький, обережно стартую. Нам показують лайки, не знаю, може хтось з підписників. Так, контролюю, знаю, що цей зелений і той зелений.
І розганяюсь потихеньку-потихеньку. <clears throat> Контролюю, щоб зелений не замиготів. А якщо навіть замиготить в мене перед носом, ми вже будемо проїжджати, але контролюю, щоб не було пішоходів. Дивіться, якщо у вас мало досвіду, то це дуже стрьомна штука тягнути і тягнути попереду і буксируватись позаду. На це треба досвід. Зараз нам треба вклинитись в цей заторчик для повороту ліворуч, але не в перший поворот, як бачите, а в другий. Тож я лівий показчик вімкнув і буду тягнути аж до першого. Знову ж таки, контролюю трос, контролюю, щоб він був в натязі. Тобто контролюю дистанцію до попереду йдущого, привідпускаю газ, він мене пригальмовує. Тобто мені гальмувати навіть не потрібно. Ну, позаду теж інструктор, він більш-менш теж шарить, як то все робити. О, добре, можемо їхати. Набираю швидкість. Контролюю ліве дзеркало. Ми можемо повернути. Зелений не миготить. Обережненько заходимо. Пішоходів контролюємо. Дуже добренько. Їдемо обережно. Їдемо обережно, тримаємо на тязі трос. Саме головне – це тримати в натязі трос. Якщо я не розрахую і різко вдарю по гальмам, то, можливо, тоді навіть і получу в жопу. Пішоходи могли проскочити між нами, тому я їх попередив. <clears throat> Буде складно на перехресті, там, де треба буде поступитися зліва і справа. Пішоходів завчасно теж контролюю, їду спокійно, у мене швидкість 25, максимум 30 по вузьким вулицям. На високих, ну, на широких можна піднятись і до там, 50, але не рекомендую більше. Ну, тобто це аварійний режим. Ось попереду в мене перехрестя з трамвайними коліями. Його потрібно буде дуже обережно проходити. Мені треба розрахувати так, щоб встиг проїхати і я, і він. І пішоходів не було. Я привідпускаю газ, щоб ми сповільнились, бо мені треба висунутись і видивитись все. Колега позаду мене пригальмовує. Я не гальмую взагалі. Він тримає трос на тязі, я їду обережненько, теж пригальмовую, затягую максимально далеко. Мені треба, щоб і зліва, і справа не було ні трамваїв, ні машин. Відпустив тормоз, поїхав. Бачу, що зліва ми проходимо гарно.
Попередив сигналом. Дуже дякую. І ми проїжджаємо. Ну, тобто я бачив, що ми не встигаємо, я посигналив, мені чувачок на бусі, красавчик, махнув, мов проїжджайте. Я його попередив, щоб він побачив нас. <clears throat> Те ж саме і з пішоходами. Ну, тобто тут уже не до пропуску пішоходів, якщо вони мають змогу почекати. Тут теж їду собі обережно, хоч в мене і головна, але тут іноді вискакують і люди, і хто завгодно. Швидкість у мене до 30 км на годину. Сповільняюсь, <clears throat> бо хтось паркується паралельно. Трошки об'їду. Дуже добре. Їдемо далі. Знову ж таки, не розганяюсь, бо вулиця завузька, можуть вибігати. Тобто в мене то все працює, і підсилювач керма, і підсилювач гальм вакуумний. А у мого колеги позаду двигун заглушений, і в нього гальма дуже тугі. І йому треба дуже багато зусиль прикладати для того, щоб ті гальма вижати. Тому я всіх попереджую попереду, якщо що, щоб вони дали змогу нам спокійно, обережно проїхати. Ще раз, якщо у вас дуже мало досвіду, і ви не знаєте, як їхати дуже плавно і спокійно, то це дуже небезпечна штука буксирувати. Треба, щоб був досвідчений і той, хто тягне, і той, кого тягнуть. Ось я розрахував, що ці пішоходи далеко, зустрічки взагалі немає. Заходжу трохи ширше. Встигаємо, вони побачили, ми встигли, ми проїхали. Тобто тут треба все дуже гарно розраховувати. Їхати нам вроді якби і недалеко, але доволі таки складні були <clears throat> моменти. Особливо з урахуванням, що зараз високий трафік. Якщо у вас такого досвіду немає і ви не вмієте то робити, краще викличіть евакуатор або того, хто вас буде тягнути, і когось із досвідчених водіїв, котрий знає, як все робити. Але знову ж таки, лайфхак. Я їду не швидко, я ще більше 30 не розігнався взагалі. Їду спокійненько і дуже завчасно все проглядаю. Завчасно попереджаю показчиками і завчасно відпрацьовую. Дивлюсь, що в мене там 20 секунд на зеленому. Можливо, тут теж прийдеться пішоходикам трошки так. Там всі стоять, у нас 18 секунд. Я дуже широко заходжу, щоб об'їхати ось цих людей. Справа, зліва нікого немає. Широко заїхав і погнав. Далі, щоб не заважати, візьму правіше. Широко я погнав для того, щоб ми були подалі від пішоходів правих особливо, котрі можуть вискочити і піти. Ну, а далі все просто, ми вже он 40 майже їдемо. Я на автоматі, тому поставив спортрежим, щоб коробка перемикалась значно довше.
Якщо у вас звичайний автомат, то можна його і трошки підубити. Головне не газувати сильно і все робити дуже обережно. Без різких рухів, все як завжди. Тобто в нас така напівучбова їзда. Тут у нас все гарно, тут у нас головна дорога, я зразу проглянув, зліва, справа нікого. Далі стрьомний пішохідний буде, теж його проглянемо, далі один світлофор і по суті ми доїхали до нашого СТО. Якось так. А що з другом трапилось, це колега, наш інструктор, задимів, напевно, що турбіна. Можливо, завтра вже все буде на ходу. Тож, нічого страшного в буксируванні немає. Молодець, побачив. Попереду червоний, тож я вже буду пригальмовувати.